Дипломовані знавці польського права у Франковому університеті вручили дипломи випускникам Вищої школи польського та європейського права. Це спільний проект Львівського університету імені Івана Франка та Ягеллонського університету у Кракові. Проект триває уже 6 років. Курс із правничих предметів та польської правничої мови студентам читали відомі польські юристи, зокрема, голова Конституційного трибуналу Польщі Анджей Жалінський. Він рівнем знань львівських спудеїв задоволений.
Myślę, że moi studenci.
Думаю, мої студенти не склали б іспити краще, ніж студенти у Львові. Це виникає з того, що коли з 300 студентів з одного року зголошуються вчитися 30, то це є найкращі студенти.
Ну, насамперед, це можливість порівняти європейське право і право українське, і можливість, зокрема, використання тих переваг, які є в польському праві, оскільки саме Польща належить вже до європейської спільноти, і Україна теж має шанс туди вступити.
П'ятеро найстаранніших студентів отримають можливість рік стажуватися у юридичних органах Польщі та безкоштовно навчатися у Ягеллонському університеті.